Нова постановка в Харківському національному академічному театрі опери та балету «Драконячі пісні». Проєкт народжений раптово, але результат неймовірний, сучасно, масштабно та стильно.
Композитор Максим Коломієць пише музику, абсолютно не здогадуючись, що вона стане частиною сценічного твору. Такі собі виплеснуті емоції бачить в інтернеті давня шанувальниця його творчості, режисерка театру Жанна Чепела.
Колись, коли Максим виклав перший трек, другий номер, мені здається, в ньому є такий ритм, там захований всередині, як б'ється серце. І я відчула в собі, що моє серце теж б'ється, і серце України б'ється. І ця музика мені надала такі, такої внутрішньої сили триматися і вистояти в такий самий, ну, важкий, важкий дуже момент.
Ідея починає розвиватися з серпня. дванадцять акторів театру опери та балету на сцені.
Цей проект почав себе реалізувати ще до того, як ми усі склалися, зібралися у творчу таку групу. І е, мені здається, що наприкінці е, роботи над проектом він вже робив сам себе. Це була дуже цікава робота з артистами балету. Е, Було трохи в мене, я трохи переживала, що вони не зовсім зможуть, так як ми більш класичний балет. Але зараз я можу сказати, що нам усі напрямки не страшні. Бо настільки вони взялися а, працювати над цим проєктом, і навіть в якийсь момент, коли в мене сідала батарейка, якщо можна так сказати, вони підхоплювали це і робили разом зі мною. Це була дуже цікава робота, за, за якою я весь час говорю, що я буду дуже сумувати, дуже сумувати за цим драйвовим часом підготовки, і це так, це надихає, це окриляє, ми живемо в цьому. Для нас дуже важливо, що в нас є можливість, і за це я дякую Ігорю Георгійовичу, що в нас є можливість створити у такий складний час. Так, хореографія досить цікава, нестандартна.
Та одне бажання на всіх – якнайшвидше зіграти на великій сцені театру.
Ми сподіваємось, ну ми, ми не знаємо, що буде раніше, будемо сподіватися, все ж таки раніше буде наша велика сцена, але я думаю, що десь в наступному році ми зможемо спланувати ці, ці Дивіться, ну, до прем'єри дуже важко це розраховувати на якийсь такий серйозний контакт з продюсером, тому що дійсно це не так все просто.
Треба бачити.
Да, вони мають побачити, мають знати, що все відбулося, а після цього ми це більш інтенсивно почнемо, як кажуть, продавати цей продукт.
Але Ковент Гарден має вже готуватися до цього.
А чи були вагання взагалі все ж таки ставити чи ні, чи поки почекати, чому наважилися?
Ви знаєте, я скажу так чесно, коли вони до мене прийшли, це я побачив їх очі, це я що вже відмовити неможливо.
Неможливо. Відкладати неможливо.
Ексклюзивом нової постановки стали дизайнерські костюми від Костянтина Пономарьова.
Для мене це прекрасна нагода подякувати Богу за те, що він виконав те, що я від нього вже дуже давно прохав. Попрацювати з пані Антоніною, пані Жанною, попрацювати з Харківською оперою, за що я дякую Ігорю Георгійовичу за запрошення. І ви ж розумієте, що завдання дизайнера зробити так, щоб красиве в одязі стало зручним, а зручне красивим. Бо всі ми знаємо, що може заважати артисту балету. І я дуже рад, що їм, як виявилось, не заважає нічого, і це і естетично, і дуже зручно для них. Для мене це величезний, я вважаю, якийсь особистий подвиг, тому що це перший мій балет, тому у мене, у мене дебют.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.